Доброго дня. Мене звуть Олексій, я батько двох дівчат, які професійно займаються плаванням. тридцять першого травня та першого червня проходив чемпіонат Києва з плавання Драгоманова. Там теж виступали мої дівчата. Старша дочка посіла в одній з дисциплін перше місце та отримала чудовий-чудовий приз. Коли вона мені його показала, я спочатку думав, що це жарт. Ну, серйозно, ну, такий веселий жарт. Але <laughs> коли я розпитав, виявилося, що дійсно у нас за перше місце на чемпіонаті плавання з Києва вручають такі призи. А саме, ось це. Це пакет. Це просто пакет, який їй подарували, коли вручали грамоту за перше місце. В ньому нічого не було. Він не йшов бонусом ще до чогось. Це просто пакет, який йшов як головний приз за перше місце. Я думаю, що ціна йому двадцять, ну, тридцять гривень, ну не більше. Коли бачиш такі щедрі призи, тоді виникає питання, навіщо взагалі їх дарувати. Дали просто грамоту і все, питань немає. Грамота, молодець, все. Ну такі призи, вони, як на мене, просто знущання над спортсменами. Ну, щоб ви розуміли, у професійному плаванні купа речей потрібно купувати для дітей, щоб вони цим займалися. Наприклад, окуляри. Десь дві-три тисячі коштують професійні окуляри для плавання. Кобра Арена, там щось таке. Потрібно дві штуки. Купальники. Їх треба три-чотири. В середньому півтори-дві тисячі коштує один купальник. Гідрак, він же гідрокостюм. Це вже для більш серйозних змагань. Бажано мінімум два, в середньому від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Рюкзак для плавання, ну, десь чотири-п'ять тисяч коштує. За те, щоб виступати у цих змаганнях, ми теж сплатили внесок п'ятсот гривень. п'ятсот гривень за те, щоб ти твою дитину допустили до змагань на чемпіонаті Києва. І коли ти роками тренуєшся по вісім тренувань на тиждень у старшої, приїжджаєш на шосту ранку на тренування, по суботах їздиш. І коли ти отримаєш такий приз за перше місце, ну це іначе як знущання, важко назвати, серйозно. До речі, в ці ж дні проходив триатлон, триатман організовував. Ми теж туди повинні були їхати, але за тривог все посунулось по часу і ми туди не потрапили. Ми не потрапили, але там за участь, просто за участь, Видавали ось такі пакети. Ось такі пакети видавали, теж для мокрих речей, але він фірмовий, брендований. І це не головний приз, це за участь. Ось такий пакет за участь отримали у Тріатмані. Ми там не потрапили, але ми внесли внесок, ми його потім забрали як пам'ять. Просто для порівняння, що видають у Тріатмані за участь і те, що видають на чемпіонаті Києва з плавання за перше місце. Дуже дякуємо Федерації плавання України і всім організаторам за це знущання над дітьми.